Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, закінчується перший в історії нашої батьківщини тиждень богопосвяченого життя. Сьогодні чуємо останні слова з Євангелії, як апостоли, котрі були рибалками, повні подиву, залишили все і пішли слідом за Ісусом. Цілий тиждень ми молилися, щоб Бог покликав у церкві богопосвячених осіб, а також просимо Бога, щоб покликав до служіння Йому, також із нашої парафії молодих людей. І останні тижні в Євангелії ми чуємо, як Бог хоче бути близько кожного з нас. Адже декілька тижнів тому ми чули, як Господь приходить до свого рідного міста Назарету і йде туди, де люди зустрічаються, йде до синагоги, бо там хоче бути разом з тобою. Але мешканці Назарету виганяють Ісуса з синагоги, виганяють зі свого рідного міста. Дві неділі тому ми чули, як Ісус іде додому Петра, щоб оздоровити його хвору тещу з гарячки. Дехто жартує, що тому Петро зрікся Ісуса, що той оздоровив його тещу. Але ми розуміємо, що цей образ Євангелії хоче нам сказати, що Ісус також є в наших домівках, там, де ми після важкої праці повертаємося, де є своє. Сьогодні в Євангелії Ісус приходить до місця праці. Він також там є з нами, так як є з Петром, Він входить в його лодку. В ній він працював, роздумував, мріяв, щоб якнайбільше заробити, але також змагався зі своїми страхами. Коли була буря, коли, так як сьогодні в Євангелії, ні в чого не вдалося зловити, і мусить повернутися додому з пустими рука, руками. Ісус приходить до Петра в той момент, коли йому нічого не виходить. Коли Петро знервований, непереспана ніч, коли нічого йому не вдається, коли втомлений і голодний. Останні ночі, або ж точніше сказати, останні три роки, ми дуже подібні до апостола Петра. Ці наші ночі дуже подібні, коли треба насилувати себе, щоб встати і йти до праці, коли знову непереспана ніч, коли по чотири, по п'ять годин тривоги, коли просто важко. Можна було б думати, що Ісусові було б легше підійти до апостола Петра, коли той був задоволений, коли наловив риби, коли був би щасливий. Ні. Бог є близько нас завжди, коли нам є важко. Він постійно є з нами в нашій самотності, в нашій праці, в наших змаганнях. І Його Слово завжди є до нас. Він завжди промовляє в кожен момент нашого життя. Сьогоднішня Євангелія показує міць Слова Ісуса. Це Слово, яке захоплює і збирає народ. Народ, який йде так близько до Ісуса, що його начебто штовхає в озеро. Вже немає місця, бо так люди близько хочуть бути Ісуса, що Він мусить вибрати якусь лодку. Вибирає лодку апостола Петра.
На Генезаретському озері, як описують в кроніках історичних того часу, було близько двісті лодок. Але Ісус вибирає апостола Петра, його лодку. Це тайна Божого покликання. Чому вибрав саме мене, отця Андрія? Це тайна Божого покликання, чому саме нас Бог вибрав і зібрав у спільноту, як цих людей навколо Ісуса, над озером. І ця наша лодка, яка має на ім'я парафія Святого Миколая, цей наш костел, такий оболілий, вже півтора місяця чекаємо, як Мінкульт обіцяв засклити верхні вікна, бо тут віє, коли зараз в цей момент тут стою біля амвони. Але приходить до нас Ісус, бо Він тут є разом з нами, нас вибрав і поставив в цьому часі, в цей момент історії. Це якась велика тайна Божого вибору. Це Слово Боже має таку міць, що втомлений, знервований Петро після невдалої ночі слухає Господа. Він професійна рибалка. З ним був його батько, професійний рибак. І син столяра, син Теслі, каже професійному рибалці: відчали на глибінь і закинь сіті майже в півдні. І професійний рибалка, але кожен, хто з нас якось тримав колись вудку чи сіті, знає, що рибу ловиться, коли темно, коли ранок, тому що вода нагрівається, і риба йде в глибину. А Ісус говорить ще одну нелогічну для рибалки річ. Випливи на глибину, адже сіті ставилися завжди біля берега, щоб риба близько могла в них запутатись. А Генезаретське озеро сорок шість метрів глибини, коли навіть за лодку викинули сіті, то для риби не було шанс, не було можливо, щоб не тільки в цю пору, але на середині озера зловитися в сіті.
Для людини неможливо, але для Бога завжди можливо. Для Божого Слова, яке не тільки перемінює апостола Петра, не тільки збирає людей навколо Ісуса, але також звершує величезне чудо, що так багато риб, що всі ті починають рватися. І напливає друга лодка, і цих, ці занурені лодки виповнені рибами, які підскакують, коли вони зловлені в цій лодці. І Петро, який падає на коліна перед Ісусом. Йому, може, на лице, на голову ці скакаючі риби, лодка повна цих риб. А він говорить: «Виходь, Господи». Говорить до Господа: «Виходь всередині озера». Чому так говорить? Емоційно, спонтанно. Тому що перелякався, як Боже Слово має міць. В нашому житті іноді ми теж хочемо, щоб все відійшло. Іноді, коли маємо досить нашої роботи, нашої ситуації, зволікання нашої влади щодо повернення цього костелу, іноді хочемо, щоб все відійшло, або самі ми десь втекли за три дев'ять земель. Так хотів Петро. Він побачив свою грішність. Але тоді йому Ісус каже: не бійся. Це слово Господь повторює в Святому Писанні триста шістдесят п'ять разів. Стільки, скільки є днів впродовж року, Бог завжди говорить людині: не бійся, я з тобою, я тебе не залишу. Хоча б про тебе забула рідна мати, я тебе ніколи не забуду. В усіх тривогах, в усіх сиренах, в усіх вибухах я з тобою. Не бійся. Коли довіримось Богові, перестаємо боятися. Так насправді, чого наше духовне життя не змінюється? Бо ми часто на мілині.
Ми запустимо ті сіті на мілину, і роками вони пусті. Наше життя не змінюється, наша молитва не змінюється. По суті, ми запустили якір лінивства, чи хто хоче, можна по-іншому, ручний тормоз лінивства, і нічого в нашому житті не міняється. І духовно ми не ростемо, і, і можливо, щось там е, махаємо тими веслами, тими руками, але ні в якому напрямку не рухаємося. Бо ми боїмося переступити через себе. Петро переступив через себе, через свій егоїзм, що він краще знає, бо він рибалка, коли і як ловити рибу. І, по суті, якщо хочемо мати плоди в нашому житті, ми маємо переступати через свої привички, через свої схеми. Ми маємо постійно йти за Словом Бога. Бо людина є така, що вона лінива. І завжди знайде проблему, щоби не молитися, щоби не читати Боже Слово. А коли би так запитати, маєш тридцять років, чи з п'ятдесят, чи може більше, чи хоч раз в житті ти прочитав, прочитала ціле Святе Письмо? А це найважливіша книга твого життя. Так багато сидиш в тих новинах, в тих тіктоках, в тих телеграмах. А найважливіша книга твого життя, якби читати в день один розділ, три, максимум п'ять хвилин, підкреслити те, що найважливіше, від першої книги до останньої. Тому, дорогі брати і сестри, не тільки ти часто вимовляєшся Господу. В першому читанні сьогодні ми чули, що це також і робив пророк Ісая. Коли воно описує, як Господь, такий величний на великому престолі, І одягнений в величний одяг, і шукає, кого мені послати, то Ісая вимовляється: а то в мене невідповідні уста. Так говорив Мойсей, який заїкався, так говорить і Ісая: в мене нечисті уста, не справжні уста. Сьогодні пригадується, як, як сьогоднішня мода хоче, щоб уста в дівчат, губи в дівчат були такі наколані, надуті. І іноді хтось приходить до цього причастя, така бідна шкода цієї дитини, бо, бо наколена, спухло це все навколо. Е, ну, сьогодні, коли було мінус сім, то, то є набагато швидший спосіб, щоб мати їх такі надуті. Вистачить поцілувати стовп на морозі. Е, але не йдеться про це, дорогі брати і сестри. Йдеться в першу чергу про те, що ти наколюєш свої уста святим Писанням. Чи ти е, намазуєш свої губи святим Писанням, коли, прочитавши уривок зі Святого Писання, цілуєш цю свою Біблію, надіюсь, що ти маєш свою особисту Біблію, і що часто з нею перебуваєш і щоденно слухаєш Господа. Бо Бог промовляє, це тільки ми його не чуємо. Дуже часто в нас є багато глушилок, так як в нашому храмі були глушилки після війни К Д Б, щоб люди не чули справжніх новин. Багато є в нас таких глушилок. Перша глушилка – це ця з екраном. Глушить нам мізки від ранку до ночі. Тому, дорогі сестри і брати, варто зробити сьогодні собі постанову, що, що не будеш розставатися Словом Божим щоденно, що не засну, поки не прочитаю хоча б один розділ Слова Божого. Бог кличе сьогодні кожного з нас, бо покликання – це дозволити Богові діяти через себе. І е, так як дозволив це Петро апостол, як дозволив це Ісая, Бог очищає наше серце, наші уста через Святе Писання, щоб ми були устами Бога.
Петро і Йосая повірили, бо віра народжується від слухання. Чи ми подібні до цієї юрби, яка хоче бути близько Ісуса? Чи переборюємо труднощі, щоб почути Боже Слово? Чи ми подібні до Петра, який на Слово Ісуса робить те, що Господь йому каже, і він закидає сіті? Ісус просить сьогодні тебе, щоб ти довіряв Йому, довіряв Його Слову. Запрошує, щоб підняти ці свої якорі, щоб опустити ці свої тормози лінивства і щоб виплисти на глибінь, щоб рятувати людей. Рятувати людей, які сьогодні у прірві. Так багато людей живе без Бога, так багато людей помирає без Бога. Через ці вибухи, через е, е, атаки Росії перед попередньою месою приходить дівчина вся в сльозах. Сьогодні мого батька вбила російська ракета. Так багато людей помирає у гріху, без Бога, несподівано. Ми маємо бути устами Бога. Маємо Його слухати, щоб бути Його устами. Коли е, один з вчених підходить до Ісуса і питає, що маю робити, щоб зміцнювати мою віру, Ісус йому відповідає перше: слухай. Слухай, Ізраїлю. Слухання – це перший наш обов'язок. Слухання Божого Слова. Він до нас говорить, але в нас дуже багато глушилок на щодень, які не дозволяють слухати це Боже Слово. Тому просимо про віру і про смирення Петра, щоб Бог міг діяти в моєму житті. А щоб Він міг в ньому діяти, треба почати від слухання Бога, слухання Його Слова, такого слухання, яке дозволяє мені не триматися мілини і тільки бити по воді, але справді виплисти на глибину. Амінь.